Доброго часу, мої любі. Всі сьогодні просто розривається телефон від повідомлень та дзвінків з приводу референдуму. Пишете, ви пишете, давайте подивимося. Я, в принципі, вже дивилася, але хочу подивитися це на камеру і щоб це відео було засняте на майбутнє, як то кажуть. Отже, чи буде проведений референдум? Дивіться, люди, які задіяні для проведення цього референдуму, вони вклали дуже великі гроші. Дуже великі. На сьогоднішній момент для здійснення цієї от їхньої мети вкладено дуже грошей багато. Другий момент. П'ятірка мечів нам показує, що люди, які будуть задіяні в цих референдумах, ну, їм буде недобре, скажімо так. Є такий український термін, який ми зараз використовуємо, так, це бавовна. От по типу бавовни буде для цих людей. Тобто вони будуть, можливо, десь поранені, можливо, десь вбиті. Ну, то таке, так буває ж, знаєте. Це ж війна у нас. І вже як після звернення цього бункерного нам уже кажуть, що і в них також війна, розумієте? Так, далі. І отшельник. Отшельник нам в цій ситуації каже, що будуть якісь, ну, тобто в той час, коли буде цей референдум записаний, щось не трапиться. Тобто буде як перенос цього референдуму. Але гроші, які витрачені на це все, і люди, які задіяні будуть, ну, колаборанти, я думаю, що референдум цей, ну, на жаль, він все-таки буде проведений. Але я вам скажу так, він буде все-таки проведений, де в тих містах, де там можливо провести. Але це, знаєте, <laughs> найголовніше, що ті всі, вибачте, бумажки, які вони там будуть писати, що це референдум і все таке, вони ж вже давним-давно написані, господи. І, ну, вони вже давним-давно написані і складені в коробочку, розумієте? Тобто робити велику фікцію, що там був референдум, ну, знаєте, і робити з цього большой праздник, і думати, що от все свершилось. Ну, оце все це фікція, розумієте? Вони хоч і беруть шестірка жизни, нам кажуть, що Ресурси вкладені такі, що він, ну, якби, ну, типа, аля, тільки на галочці, що він скаже, що такого дня був референдум. Але всі папери вже заповнені. Тобто, ну, в принципі, оті 102%, які будуть, типу, аля по бумажкам, вони, ну, і що тією бумажкою? Як відреагують, давайте подивимося, як відреагує світ на це все. На ці всі референдуми, як відреагує світ на референдуми, на проведення цього референдуму. Ну, вони вважають, що це все куплено, розумієте? Тобто, вони вважають їх фікцією, так як воно і є. Фікцією. І також вони вважають, що, ну, після референдуму, то, що вони проведуть, щось повинно змінюватися. Ну, можливо, нам буде даватися більше допомоги. Отак вам скажу. І другий момент, мені здається, що гроші будуть задіяні. І другий момент – це будуть як смерті. Ну, смерті це буде як смерть для економіки. І, можливо, для якихось відносин між країнами. На цьому треба буде поставити смерть. Також ще це може бути як додаткові санкції, якісь штрафи, розумієте? Тобто це все буде націлене на те, щоб ще більше додушити цю країну. Ну, хіба це можна назвати країною? Так. І я вам скажу, що от після цього ще більше буде, от вони кажуть, що всі країни проти них, от після оцих всіх дій буде ще більше спротив, ще більше буде санкцій, ще більше буде. Тобто вона, ну, це не то, що цвях в гроб. Це просто буде, знаєте, от як це вже остання земелька на могилці, розумієте? Тобто, ну, це вже все. Да, колісниця. Вони вже до цього йдуть. Вони вже зробили неправильні кроки і вже до оцих всіх могил тільки не в якості там їхніх там солдатиків, ні, російських, а для країни саме. Ми дивимося економіку, міжнародні ці всі моменти. Тобто вони вже йдуть до, уже запущена колісниця для того, щоб на знищення. Просто вони оцими своїми діями, вони прискорюють цю колісницю. Розумієте? Ну, і халясьо, і ладно. Так, далі.
Хтось мені із підписників писав на каналі, на YouTube-каналі, що чи будуть забирати ці рососійці, чи хто там буде, квартири. Давайте подивимося на це питання. Чи будуть забирати в оцих всіх окупованих територіях? Давайте так подивимося, чи будуть забирати вони майно, і далі подивимося на, наприклад, там, на житло і на, можливо, на інші там, машини, і якийсь добробут. Чи будуть вони забирати? Вони вже його забирають. Вони вже його забирають. І вони вже його частково тащуть. Слухайте, ну тим людям, <laughs> бачите, тим людям, хто буде, ну, скажімо так, які будуть заселятися або ж будуть підтримувати це все, цей весь безпреділ, який буде з квартирами, ми поки що дивимося квартири, то, ну, наші ж партизани теж, вони ж десь щось, дай бавовна прилетить, розумієте? Так що такі справи. А з приводу конкретного майна, мені йде Верховна Жриця, щось якась ситуація таємна. Ага, дивіться, забиратимуться по тим, ну, як по квартирам, от так, тільки по наводки. Тобто вони ходять в кожну хату, биться і забирать, я думаю, що такого не буде. Але якщо хтось прийде і стукане, що там, ага, тук-тук-тук, в першій квартирі ніхто не живе, то вони, да, вони можуть зайти і забрати. Ну, це все буде пов'язано з тим, що їх просто нікуди буде розселити. Розумієте? Тобто вони ж... Нема в них ресурсів, мені кажуть. Ресурсів, недостатньо ресурсів. Шестірка жезлів – це, ну, от, не тільки от зброя там, так, але ж їм десь треба також жити, десь також щось там їсти. А вони ж привикли на халяву, то їм треба кошти, розумієте? От кошти. От за ті кошти, які вони там вкрадуть, ситуація неоднозначна. Неоднозначна, знаєте в чому?
В тому, що ця, знаєте, вони можуть як в один прекрасний момент, як початися якийсь більш масований такий наступ з нашого боку. І тоді цим людям просто, ну, буде дуже важко. То краще б вони сюди не їхали. Якісь от такі штуки будуть траплятися. Вони будуть. Якщо ви хочете, щоб я подивилася ваш конкретно будинок, так, от підписниці саме кажу, то ви можете звернутися там з фотографією будинку, я подивлюсь, це не питання. А звертаю вашу увагу, що на каналі дослухалась я все-таки до ваших порад. І дякую вам дуже. Дослухалась я і уже на каналі є спонсорство, так? І вам вдячна за це, за те, що ви мені допомагаєте от наш канал розвивати. І вам дуже вдячна. Нагадую, що 50% від того, що ви будете якби жертвувати, так, на розвиток нашого каналу, ми будемо відправляти на хлопцям. Так? У нас є вже куди ми відправляємо, постійно відправляємо, допомагаємо, хто чим може, розумієте? Я думаю, що вся країна так повинна робити. Тому всім дуже вдячна. Дякую ж за перших спонсорів. Я вам дуже вдячна. І дякую вам за те, що ви зі мною. До побачення.